Hello! Сьогодні готуємо полуничне морозиво. Для цього нам треба полуниця, лимон, амаретто, жирні вершки, цукор, яйця. Все. В принципі, рецепт закінчився. Так, першим ділом ставимо збиватися вершки наші, щоб вони були готові. Це найдовший процес. Тим часом швиденько розділяємо яйця на білки та жовтки. Нам треба тільки жовтки. У мене вже стоїть водяна баня для яєць. Наша задача з вами зараз жовтки з цукром та лікером амаретто прогріть на водяній бані до шістдесяти градусів, аби убити всі наші бактерії можливі. Так, сюди висипаємо цукор до жовтків, виливаємо лікер амаретто, беремо ручний венчик, розтираємо і ставимо на водяну баню. По ітогу у нас має вийти е, така густа, пишна суміш жовтків, цукру і амаретто. Густа вона буде за рахунок того, що у нас пар підігрівається, білок звертається. На це треба час. І не забуваємо дивитися на вершки. Взагалі, семіфредо можна приготувати ще з бананів, але ми обрали полуницю, бо полуниця попросту росте всіх на городі, і це е, безкоштовно. У нас немає огорода, нам це було не безкоштовно. У нас виходить ось така пишна густа маса. І поки ставимо її остигати. Тим часом займемося полуницею. Полуницю зачищаємо від плодоніжок, прикладаємо в ємність, в якій ми будемо її перетирати. І перебиваємо блендером. До полуниці додаємо лимонний сік, половину лимона, для того, аби при змішуванні з вершками воно, маса стала більш плотною, бо через лимонну кислоту білок в вершках денатурується і стане більш плотнішим. Тому додаємо сюди, у нас є цукор в жовтках, все буде окей. Кислим не буде. І знову пробиваємо блендером. Нашу полуницю додаємо до жовтків і розмішуємо. Беремо наші збиті вершки.
І сюди до цієї маси. І розмішуємо до утворення однорідної маси. Ось така штучка у нас виходить. Далі ми використаємо такі формочки для морозива. Якщо у вас вдома немає таких формочок, хоча їх вже можна купити будь-де, мені здається, то просто візьміть паперові стаканчики для кави, покладіть туди нашу масу, заморозьте, поставте паличку і після розморожування розірвіть стакан і зніміть його з морозива. Далі я все буду робити за допомогою звичайної ложки, можна за допомогою кулінарного пакета. Викладаємо половину формочки морозива, вставляємо сюди паличку і заповняємо морозивом доверху. Переносимо на лист, на якому це все буде охолоджуватись. Простукаємо, щоб не було повітря всередині. І ставимо морозилку застигати. Я використовую шокову, тоді це ну, просто швидше, пришвидшить наш процес. А в звичайну заморозку, поки не замерзне, можливо, на ніч. Хопля. Ну, якщо у вас є така формочка, як у мене, то це дуже смачно. Ну що, ось таке смачне морозиво з полуничне семіфредо у нас вийшло. А з вами був Руслан Батон. Смачного всім, заходь в КУЛДІМ!